30 років назад у селі Крюківщина Києво-Святошинського району повінь затопила цю місцевість. Багато людей вже й не пам'ятають цих подій. За словами Наталії Марченко, мешканки цього села, яка найбільше постраждала від потопу, подібна повінь була ще й 7 років назад, але набагато менше. Відбувається це тому, що дорога, яка лежить вище за рівнем від будинків, виступає як дамба і не пропускає потік води, створюючи озера.
За 2 години набігла вода, ну як мені сказати, отак. Не було води, що говорити. Сапоги, це син одіває ці риболови. Відключили електроенергію, газ, телефонну лінію. Двоє суток сиділи ми, не обігрівалися.
Затяжна зима, за якою випала велика кількість опадів, додала населенню чимало клопоту, особливо коли сніги почали різко танути із приходом тепла. На допомогу постраждалим прийшли працівники МНС Києво-Святошинського району, які третю добу відкачують воду із затопленого двору. Машина пожежної служби не вимикає двигун і безперервно перекачує сотні літрів води у місцевий водойм. Та за таких погодних умов невідомо, скільки часу придеться працювати підрозділу МНС, поки ситуація зміниться на краще.